От ми вже і приїхали до домівки. Заїхали за салом, а сало 150 саме дешеве, а то 300, 250. М'ясо дорогуще, балик по 250, 300, це вообще. Ціни, звісно. Ой. Втомились. Мама вже й ворота відкрила даже.
Я знаю, що не біжу. Це туалет.
Тут коло їх таке красиве небо.
Ну да, як у нас
О, який горочник, хоч даже огірочки, теж Іра каже сьогодні, мама, огірочник сохне. Кажу, у мене теж почти весь посох.
Що комуналка? Мама пішла. О, ой.
Приїхали. Бігом до мамуськи.
Якщо там на тому телефоні і з гусем, то це я.
Бігом, гайда. Зараз поносимо вещі ваші. Ой, горочнику, дивіться, скільки город. А чого мама плаче? Боже мой, привезла в целості і сохранності. Крихітки твої.
А ти не бачиш?
Боже, яка мама хазяйка.
Там засипався? Ой, ладно.
Може, ще зробимо малосольник, якщо насобираємо, доць?
Давай, давай, давай.
А воно там ще там багато їх.
Сьогодні скучала? Да.
Дось, тобі огірочків.
Я давай скільки.
А хрену, я ходила, тата послала попід забором і по людях не знайшов хрену. Помідорчик поспів. Ти, дось, тебе ще не чорніють, то хорошо. А в мене вже все, всі.
Оранж. Ти бачиш вже скільки людей?
Боже, який басейн. Бо, ваш любимий басейн.
Сюди вже дощ. Він був повністю пустий, це все дощ зробив.
Диві, чист. Та чистенький, класний.
Це весь дощ зробив, це не.
Ох, який великий басейн.
Тримай. Ні, то він не задощило.
Ну то що, дощ, дощовою водою, ти знаєш, які коси класні є? Голову миють.
Бачиш?
А клубничка мацюпунька.
Немає.
Боже, як вона пахне.
О, там більше, он бачиш.
Побривати є. Землянікою пахне. Угу.
Ні, давай огірочки обривати.
Он до які кабачки.
Ого, бабушка, подивися!
Що?
Дивись.
І в банки треба їх.
Боже, треба зробити вам малосольне, ти ж любиш, а кабачки які є.
Мама, подивись.
Кабачки, що кабачки Іра не.
Боже, який он до. Подивись, який воно огірок.
Де?
Боже, який кабан.
Ого.
В тебе більше там був вогнище.
Капець.
Не по отак і надо брати за те, придержувати за
І придержуй.
Че полихло?
Щасливі є?
Я піду подивлюсь, чи ти вже...
Мама розплакалась, так красиво.
Мам!
Боже, як
Мам, ти цього мопеда вже продала?
Ой, які салфетки красивенні. Боже, як класно.
А ну що ти це?
Мені дуже красивенько. Клас.
Скільки баб?
Ось який класний кабан.
Бабушки, короче, величезні такі. Ой, блін, що ти там розстала?
Нічого себе. Це ж ось ці, дивись, гронами. Ой, мама тобі, бачиш, як поприяла. На ну, дось. Надо було велику.
Прикрив є.
Да.
Ой.
Ти того зірвала?
Хай ці два будуть маленькі, да?
Угу.
Ні.
Аня, на мамі передай.
Давай.
Давай, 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 кидай!
Помагаю Іру.
Ну, не треба кидати.
Бомбасти!
Боже, да, Нікіт, на, дивись, що робиться. Мама, тобі гурков треба засолювати.
Ні.
Да, мам, тебе ти не бачила.
Треба подивитися, чи банки є, може десь по
На зиму, бо це ж капець.
Це зима типа. Кабачки!
Віталь, ти там вибирає?
Бля.
Я там забув забрав Нікіта.
Да бля.
Я забув забрав планшети свого.
Да блин.
Та я ж потім заберу. Нікітос де? Де Нікітос?
Мені
Ти прикол не бери, бо буде грязна футболка.
Давай, давай, сюди, зайчик. Ось сюди, ось сюди клади, на.
Та мама не виспала.
Ігор довольний?
Довольно.
Купили Ігору монітора. Скільки дюймів?
25 там написано.
25 дюймів. Бо в його те ще школи дав. Який ти клас ходив?
Я не пам'ятаю вже. 15 років назад тому купляли.
Всім добрий раночок. Ми вже в Житомирі. Ранок повставали, поїдемо по гриби. Десь у 10 часов. Заслала я вже кровать, положила гусаки. Тут Ігор вже поставив монітора того дітям, прив'єз все з дому попривозив, установив. Ігри можна гуляти. Дивіться Ютуб, ну таке всяке. І то так класно, таке освіщення воно робить. Ігор спить. Гарненько, класненько.
Треба продати мотоцикла. Новенький мотоцикл був. Тут трошки десь царапнулося, тут капелька. <clears throat> Нічого страшного. Два рази Данечка тако проїхав і все. І сказав, що для його він маленький з музикою і все. Може, комусь треба. Продамо мотоцикла такого. Класний. Дуже класний. Може, такі є помідори. Це в Житомирі я купляла розсаду. У нас такої розсади немає. Таких не продають. Я щось дорого заплатила, ну, звісно, подивіться, що робиться помідорів. Просто грона. А то висить по два, по три штуки. Це то помідори. Як виноградне гроздя. Вообще. Їх тут стільки, що просто не пересчитати. Вони почорніли, слава Богу, бо мене всі чорні. Видно, що пісок тут. О, це вообще. Тут я щось купляла їх у другої, ну, бабушки. Бабушка каже, ви за одну розсадинку платите 15 гривень, ну ви побачите, що це за помідори. Вона правду сказала. З Васі трохи огурков накидали, пакети кабачкові, то я взяла да замочила, да положу, хай засолиться. Не будуть їсти, то хтось буде їсти. Треба засолити обов'язково. Кашку гречану вару. Дані це його любиму. Пеночку треба забрати.
Та підпишись на неї, всі ж, які тебе вже там.